Слава Ісусу Христу! Вітання християнське, оскільки мова йде про книжку, релігійну тематику, книжечка, ось така книжечка «Світло Божого храму». Ну, хто з богородчан знає, та й всі, хто з нашого краю знають, що це за храм, що це за церква, це церква Івана Богослова, якій в цьому році буде 90 або 90 років, як казали старі люди. Про що ця книжка? Та звісно, що про Богородчани і про цей храм. Сюди війшло кілька текстів, десь п'ять, по-моєму, текстів. Вони зібрані під одною обкладинкою, і тема одна — це Богородчани і це церква. Ось така, бачите, церква така гарна. І в мене була така листівка «Богородчани, місто храм». Богородчани — дитя Бистриці Солотвинської і полів, що підпливають зусібіч. Місто храм з культом, краще сказати, з любов'ю до Божої Матері, самого Бога, з милостивого дозволу якого місто отримало цю сакральну назву. І навіть злі демони безбожної радянської влади були безсилі її замінити на якийсь червонопупець. Бог не дозволив. Перше, вони складаються з кількох моїх попередніх видань. Перше видання — це Євген Нагірний із родини Квітки Цісик. Бо саме він був архітектором, Євген Нагірний, який планував цей храм, що камінь наріжний був закладений єпископом Григорієм Хомишиним. Ну, є різні дані, що в 34-му році його освячував Іван Лятошевський наш, ну, наш з міста, як кажуть, не односельчанин, одномістянин, чи як можна так сказати, який був теж єпископом, і він має сан блаженного. А Євген Нагірний — це львівський архітектор, який спроектував десь біля 100 соборів, церков, храмів і так далі, і тому подібне. Він був братом бабусі відомої Квітки Цісик. І кілька років тому в церкві ми за допомогою отця Івана Мацкодери встановили там таблицю, де є портрет і Євгена Нагірного, і Квітки Цісик. Ну, яка причетність до богородчан, яка дуже далека, але це легендарне ім'я. От бачите, таке красива жінка, красивий чоловік. Далі йде книжечка була «Богородчанська Божа Матір». Ну, я все повторюю, бо мене все якось хочуть, ну, перекреслити якось чи дати якусь іншу ідею. Бо перша ідея була моя, що чому богородчани не мають образу Божої Матері. Я написав в «Нову зорю» такий текст, що богородчани могли би мати таку Богородицю свою. Один з варіантів — це була чудотворна Богородиця, яка була в костьолі, і десь в 45-му, напевно, що в 45-му році поляки, ну, це їхня власність, забрали в місто Кобилево. І, ну, завдяки отцю Івану, завдяки Нашому селищному голові Ростиславу Зарембі. Вони поїхали до того міста, і прихильники Божої Матері, і прихильники, видно, України намалювали, зробили копію цього образу чудотворного. Він перебуває у нашій церкві. Це видатна сакральна річ. Дуже мало таких на території нашого краю, якщо я не помиляюся, є тільки в Богородчанах і є в скиту Манявському. Отже, про цю Богородицю, яка ви можете бачити у церкві Івана Богослова. І третій текст, який сюди увійшов, це сакральні Богородчани. Сакральні значить священні. Вони починаються від костьолу, якому ще він з 1761 року. Далі йде символічна могила з хрестом, і там біля є таке зображення богородчанського іконостасу, який богородчанці були викупили від скита Манявського. Він перебував тут, за одними даними, до 1916, за іншими даними, до 1930-х років десь. Не має значення, але він і називається Богородчанський. Оця Богородиця, Богородчанський іконостас роблять нам славу. Ну, а далі йде сама церква, про яку ми говоримо. Нижче є пам'ятник Антону Могильницькому, який був тут деканом, священник, поет, дуже відомий, продовжувач традиції Руської трійці. Нижче є приміщення літньої резиденції владики Григорія Хомишина. На стіні рік чи два тому встановили нарешті таку гарну таблицю, дошку, як ми кажемо, з образом Божої Богоматері і присвяченою ювілею Богородчан, ну і п'ятиріччю повернення Божої Матері до Богородчан. А далі йде така дошка, присвячена Григорію Хомишину, і це приміщення, на стіні того приміщення, де зараз є, багато хто не знає, на жаль, вже кілька років існує у нас в Богородчанах музей історії церкви. І він досить цікавий, ну, він невеликий, але він досить місткий, і там багато є гарних експонатів, фотографій, ну і тому подібне, присвячено усім нашим отцям, бо і Григорій Хомишин, і отець Ятишевський, ну і ще багато, і отець Проць, і отець Петраш. Так що, ну, таке сакральне таке місце. Ну, я одного разу проводив на екскурсію, воно цікаве, були туристи зі Львова. Ми мали би це задіяти, мали би це використовувати. Ну, а в принципі, йдеться саме ця книжка присвячена 90-річчю цього прекрасного храму. Ну, на мою думку, своїм образом, архітектурним витвором нагадує базиліку Святого Петра у Ватикані. Ну, хто був, то він скаже, щось подібне є. Ну, що подібне, то вгадуйте самі, але можете, ну, гордитися, що він нагадує, Базиліку Святого Петра у Римі. І я хочу сказати ще про отця. Ну, там зараз є кілька вже священників, які служать, але в першу чергу це, ну, вже ті, хто найдовше, Іван Мачкодера, отець Іван Мачкодера, декан зараз, і Михайло Момот. Але я хотів би найбільше говорити про отця Івана Мачкодеру, з яким ми дуже багато зробили. І ці пам'ятки, ці всі дошки і на церкві, і видання книжок, і ці книжки, я завдячую саме його допомозі, і премія Антона Могильницького. Ну, людина на своєму місці, людина, яку хочеться привітати, якраз зараз буде 55 років отцю Іванові, тому я від вас усіх, я перший, запам'ятайте, перший привітав цього доброго пастиря нашого отця Івана з його 55-річчям. Нехай він ще довго служить в нашому храмі, в храмі, який має певну славу, бо вже йому 90 років. І дай Боже, аби ми всі дожили до сторіччя цього храму, цієї церкви Івана Богослова. Слава Ісусу Христу!